Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати ось таку душову систему Devit. Devit Італія. Ось така вона з верхнім душем тропічним. Значить, що сюди входить? Сам термостатичний змішувач. Ось такий він з носиком. Ручний душ на трубці, на тримачі. Ось так він піднімається, нажимається на кнопку і опускається. Кому як зручно, так виставляє. І сама стійка, і верхній тропічний душ. Хочу показати, як тут знімається та встановлюється ручка. Значить, ручка термостата, ось зліва вона з кнопочкою. На термостаті завжди ручка йде з кнопочкою, та що термостат, де змішує воду. І сам запорний вентиль. На потребителі воно подає. Тобто, ось коли треба включити цей кран, змішувач, вон там написано OFF, і ручний душ включаєш, біжить з ручного душу вода, або переключаєш на верхню лійку. Ось так. А тут виставляєш воду зразу заданої температури. Видно, да? На 38 виставлено. От, туди буде гаряча, а сюди до себе відключається. Це холодна. Холодна не опаришся, нічого, вона ось так собі, без кнопки. А гарячу, щоб вища температура була за 38 градусів, нажати кнопочку треба і повернути туди. Ось так. Хочу показати, як знімаються ручки, тому що в Хансгрої знімаються деякі похитуванням отаким і знімаються. Тут, значить, знімається ось. Стоїть заглушечка, шестигранником викручуєте винтик, ручечка знімається. Під ручкою вже йде далі прижимна гайка термокартриджа, а тут під цією ручкою також є винтик, відкручується, знімається. Тут йде прижимна гайка кранбокса, тут стоїть така. От, відкручуєш, міняєш, так як з однієї, так і з другої сторони. Ось так показав таку душову систему із термостатичним змішувачем Devit Італія. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кого що інтересує, запитуйте. Кого запчастини інтересують на європейські змішувачі, на європейську сантехніку, звертайтеся в коментарях або в описі каналу у нас є електронна пошта. Дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки.